Всім привіт! З вами Limbria, і наше місто потихеньку розбудовується. В минулій серії у нас з'явилися вже коні, тепер у нас є вози, і ми набудували тут трошечки кам'янець. Тут вже три кам'яниці є, але все ж таки трошечки не вистачає людей. От, наприклад, ось ця ферма майже останньою закінчила збір з усіх ферм, де є чотири-п'ять полей. Останньою була ось ця. Точніше, вона і є, бо вони ще не дозбирали цей врожай. На жаль, вона поки що у мене найбільш така невдала. Але я знаю, в чому проблема, тому що тут немає будівель, житла поблизу, тому дуже тяжко, довго вони сюди йдуть. Не багато людей хоче сюди влаштовуватися, тому треба буде ось тут потім якось організувати їм житло. Я все одно думала про те, щоб, можливо, тут побудувати також кам'яниці, зробити ще, можливо, ні, навіть не робити, ще не робити робочі місця, тому що треба зробити так, щоб люди, які працюють в оцих найближчих виробництвах, вони були саме з цієї сторони, ну або хоча б отут поблизу, щоб вони не ходили мені от аж звідси, тому що це буде забагато. І ще б я хотіла побудувати ось тут, точніше розбудувати оцю частину, такий цегельний райончик, я його так собі називаю, для того, щоб люди от сюди влаштовувалися так само, саме з цих найближчих будиночків. Але це все в майбутньому, це тільки в планах. Я ще не знаю, як, яку частину міста я б хотіла розбудовувати, чи що з нею робити. Поки що поговоримо про те, що я тут набудувала. Я поставила отак трошечки, можливо, по-дебільному, я знаю, кравецьку робітню, тому що у мене накопичилось в певний період багато тканини, тому я поставила її, було близько тисячі, можливо. Зараз більш-менш поки що тканина використалася, але вона буває то падає, то більше, тому подивимось, якщо раптом у мене буде все ж таки тканина, кількість тканини рости, то треба буде думати про ще одну кравецьку робітню. Точніше, навіть не те, щоб думати, а побудувати її. Тому що я думала зробити в оцій частині міста кравецьку робітню та ткальню. Я взагалі думала про те, щоб зробити ось тут ткальню, кравецьку робітню, і у мене будуть люди. Але потім подумала про те, що і туди, і туди мені потрібно по чотири людини, це вісім людей, а у мене тут тільки дві хатинки. І ось тут тільки дві хатинки. І я так подумала, що, мабуть, мені було б вигідніше, щоб тут була просто сушарка, і хай вони різноробами тут косять. А от вже ткальню та кравецьку робітню будувати десь поближче тут, тому що тут я хочу продовжити робити кам'яниці. До речі, Я побудувала ще тут дві кам'янки. У нас є одна з крамницею, і я почала, змінила точніше, на те, щоб у нас тут влаштувалися дівчата. Хлопці майже були різноробами всі. І у нас доволі швидко тут назбирали вони весь врожай. Також я зробила, щоб у мене в ядках працювали теж дівчата, окрім цього, я вирішила, що він тут поблизу живе, нехай працює. І у нас запрацювала сироварня, вона виготовляє нам сир. Сир тільки на продаж для місцевих. Я думала, можливо, б колись в майбутньому, коли у мене буде ну дуже багато молока, я б найняла двох дівчат або більше, і я б робила купу сиру на продаж і ще й відправляла би на експорт в Барвінково. Але ну, до цього нам ще далеко, я так думаю, тому що це треба було б дуже багато корівників побудувати. Бажано, щоб вони були всі поблизу оцієї сироварні. А так як такого ще немає, то нема про що й думати. Тим не менш, я хотіла другий корівник ще побудувати, і я думаю, що я його все ж таки побудую. Можливо, навіть отут поблизу. Тут таке ідеальне місце, або ось тут. Мені здається, воно б непогано могло тут бути. Ну, трошечки прийшлось би нам зрубати, не треба. Вже не треба. І у нас поля тут були би поряд. Я б навіть могла, де у нас тут, поставити тут криницю поблизу них, чисто для корівника, щоб там завжди була вода, щоб вони не ходили далеко. Криниця тим більше не занадто затратна така для будівництва. І у нас тут запрацював також курник. Тепер у нас також будуть вони їсти курятину та яйця. Я трошечки змінила їм раціон, так як у мене гречки в принципі, ну, вже поменшало, але запаси її є. Тобто сім тисяч, я не думаю, що це критично. Я її майже не продаю місцевим, тільки на експорт. І вирішила давати ще курочкам, окрім ляного насіння, тому що ляне насіння можна в тіло для коней також трошечки, і в стайню. Вони, звісно, що їдять у нас сіно, але, скажімо так, ляне насіння – це чисто такий невеличкий запас якоїсь іншої їжі, якщо раптом вони з'їли все сіно, і у них немає що їсти. Але я сподіваюся, такого не буде. Пшеницю я їм не даю, ячмінь так само, тому що ячмінь я хочу на пиво. В майбутньому, до речі, поговоримо про ячмінь. Пшениця у мене, у мене її не так і багато, насправді. Я її навіть трошечки, буває, підкуповую в Мерефі, щоб у мене виробництво борошна не зупинялось. А чого ви борошно мені не везете? Скажіть мені, будь ласка. Я могла борошно продати, а вони не везуть і не везуть. Дивно. А, ну, звісно, бо я... <laughs> Мені треба трошечки інше зробити. Хоча, ладно, давайте ми зараз сушену рибу спершу продамо, а потім продамо вже і борошно. Це не важливо, не настільки важливо. Нам треба, щоб в деркачі поїхали, ми продамо частину теж. Ну, не суть. Бо о, пшениці у мене не так багато, тому що більшість ферм у мене заточена саме під льон та соняшник. На цьому, тому що олію можна в багато місць продавати. І, до речі, Якщо в сухопутні міста я майже закр... ну, точніше не майже, я в принципі закриваю попит їх доволі швидко, але я не пам'ятаю абсолютно, який попит на олію в Панютине. Але я знаю, що я його не закриваю ніяким чином. І у мене назбиралося майже більше двадцяти тисяч соняху. Тобто є ідея в тому, що, можливо, треба буде ще одна олійниця. Але треба подивитися на попит, який в Панютине. Якщо раптом там попит буде не такий прям великий, я можу його за декілька разів закрити, і він не буде збільшуватися, то, можливо, як варіант, якесь поле, я в ньому зміню ротацію для того, щоб там вироблялася пшениця, щоб у мене було більше запасу пшениці, і я її не закупала. Тобто треба буде прослідкувати, що і як там, і тоді від цього відштовхуватися. Ще ось отут я взагалі думала поставити якось хмільник, тому що я ж хмільник прибрала, але якщо я планую почати виробництво власне пиво, у нас буде броварня, то треба, щоб був хмільник. Мені здавалося, що ось це місце буде ідеальне для того, тому що хмільник, по суті, мені там треба одна людина, яка буде сіяти, і потім збирати цей хміль. Ну, дві там максимум, якщо мені треба, щоб вона скоріше зібрала це. Але з іншого боку, тут начебто вони непогано так стоять, ці сушарки, вони збирають це все. Не те, щоб у мене була проблема з сіном, бо сіна то, ну, близько сорока тисяч. Але не знаю, треба подумати, от що ви думаєте? Я думала вже про те, що можливо поставити цей хмільник десь отут. Я взагалі думала про те, щоб зробити п'яте поле. Наприклад, так, воно буде тут далеко від дівчат, які тут працюють. Але якщо в мене тут будуть ще кам'яниці, щоб люди йшли різноробами на цю ферму, і там вирощувати ячмінь хоча б. Тому що ячмінь, я, здається, всюди припинила вирощувати. Слухайте, ячмінь я вирощую, я забула, уявляєте? Нічого собі. А як я так з цим? Ну, він у мене на кожен рік, бачите? Тобто у мене є роки, коли він простоює, ну, точніше, не, виг... не робиться. Мені здається, у мене трошки якийсь дебільний розклад з тим, як вони вирощують. Щось пішло не по плану явно. Проблема у тому, що, я так розумію, тепер ротація додається сама автоматично, тому, можливо, я щось нароблю з ротації і все буде нормально тоді. Але треба буде подивитися, щоб у мене ячмінь, можливо, ну хоча б там одне поле раз на рік точно приносило його, або там два хоча б. Ну, один-два, можна так, от, щоб завжди був приріст ячменю. У мене його, в принципі, зараз багато, не те, щоб мені його треба там багато, тому що, ну, пиво я можу продати в Панютине, я можу продати своїм містянам, я можу продати його в корчму. На тестовій мапі я доволі швидко, там за декілька років, закрила попит на пиво. Звісно, що згодом він збільшився, і я там почала там більше тисячі, дві якраз продавати велику кількість пива, але в цей раз я не думаю, що у мене там буде багато людей працювати.
Там, не знаю, чотири, можливо, людини. Подивимось. Будемо дивитися по обставинам. Частина буде так само продаватися на ринку. Хоча у мене були роки, які на тестовій мапі я розпродала повністю все пиво своїм містянам. І у мене потім не було деякий час, що продавати в Панютине. Але то таке, не страшно, можна завжди знайти, що продавати. От, до речі, я своїм містянам почала продавати сушню, тому що, слухайте, у мене сушні вже більше тридцяти тисяч. Оця обнова з тим, щоб виготовляти сушню, вона дійсно класна. В тому плані, що я тепер не бачу, у мене немає проблеми з тим, що продавати своїм людям, якщо раптом у мене все закінчилося. Тобто оцей малесенький період, коли там вже ще свіжих овочів немає, а іншої їжі якось прям не сильно багато для них не вистачає, там м'яса, ну трошечки риби, вони доволі швидко скуповуються все, то сушня, ну слухайте, це дійсно допомагає, вона у мене всюди є, всюди продається цілий рік. Якщо раніше я, наприклад, як тільки у мене почалися свіжі овочі, от поки вони у мене всі не продадуться, я не додаю сушню в продаж. Тепер вона продається і треба буде також і горох почати, можливо, продавати. Або я залишу, нехай буде. Хоча з тим, якщо ми будемо кожен рік виготовляти, ну, я, мабуть, кожен рік як мінімум роблю по три тисячі сушні з вишень та абрикос, навіть більше. У мене, слухайте, ну да, у мене більше навіть. А можна глянути, скільки я сушні виготовляю? Слухайте, вісім тисяч сушні, ви уявляєте? Ну, це, звісно, непогано для майбутніх кам'яниць. Люди будуть скуповувати. Горох нехай лежить так само, ну тобто це такий стратегічний запас. Знадобиться ще, нічого страшного. І я почала відволіклася на пивоварню, але у нас є соливарня. Ми тепер самостійно видобуваємо сіль, і нам не треба закуповувати в інших містах. Ну ладно, шуткую, можливо, нам треба буде закуповувати в інших містах, тому що, можливо, нам не буде вистачати власного виробництва ще поки що. Не знаю, чи треба наймати ще декілька людей, чи ні, щоб вони, знаєте, от якось плюс-мінус по черзі працювали. Я ще не придумала, чи треба мені це, чи не треба. Але вже ідея така є собі. Так от, тепер, оце те, що у мене тут трошечки розбудувалося. Насправді я вичерпала весь свій запас цегли, який у мене був, ну зараз от трошечки накопилося. Я вже нічого не будую, я вже витратила на третю цю кам'яницю. Того запасу у мене вистачило тільки на дві кам'яниці. І я потім довго чекала, щоб збудувати ще ось ці три. Тому я думаю, що я, мабуть, побудую двадцять тисяч цегли, ну це мало, я вам так скажу. Нехай поки вони збудують мені десь склад, отут поблизу. Склад зайвим не буде, ну десь так.
Склад мені знадобиться, щоб ну хоча б тридцять тисяч у мене було. Тому що все одно частина лежить ще й тут, коли вони забили у мене тоді всі склади, частина була тут, і я ще й не одразу найняла назад на роботу їх. Бо я поприбирала всіх людей, і тобто у мене виробництво простоювало, ніхто не працював, цегла не робилася, і потім вона скінчилася раптово, і все. Ну, дуже було сумно насправді. Тому нехай вони роблять склад, це буде тридцять тисяч цегли на складах, ще може бути п'ятнадцять чи шістнадцять тисяч в цегельні, і буде непогано. Через те, що в мене цегли не було, тому я багато і не розбудувалася. Я ще не придумала, які виробництва і як я хочу розмістити. Я думала про те, що, можливо, я ще зроблю кравецьку робітню одну для теплого одягу, тому що матеріалів у мене, ну як, от, в принципі, вистачає, треба подивитися, наскільки багато продається в інших міст. Чи варто мені буде ще ставити одну для виробництва теплого одягу? Якщо мені буде вистачати матеріалів, які я буду закуповувати, то чому б ні? Теплий одяг чудово у мене продається в Панютине, ну і звісно, що моїм місцевим. І, можливо, ще просто звичайний одяг, його теж можна спокійно продавати, але це вже буду я дивитися по тканині. Тому що льону у мене не прям так, щоб сильно багато, вони за рік встигають його, в принципі, майже весь використати, і потім новий якраз з'являється, і вони його знову по кругу використовують. Взагалі треба подивитися, скільки у нас льону було в цьому році. Ну, дивіться, непогано. Вироблено дванадцять тисяч, витрачено вісім тисяч двісті. Ну, тобто, плюс-мінус вони встигають, і у них ще є трошечки запасу, тобто, принаймні, робота не простоюється. Це дуже добре. І тепер деякі місця, які я б хотіла, можливо, розбудувати, щось змінити, зробити їх кращими, зробити їх ефективнішими, тому що у мене є ось цей цегельний райончик, ну і як ви бачите, домівок тут немає поблизу, вони всі подалі, і люди ходять здалеку сюди, прям дуже здалеку. Я вже навіть почала, поставила собі на майбутнє робитись одну кам'яницю, але звісно, що цього недостатньо, там тільки шість сімей. Як у нас в цегельні тут, ну, бачите, тут сім працює. Для того я просто працюю, вімкнула вже всіх, щоб вони пошвидше мені приносили матеріали. Але якщо вони ходять, ну просто, я не знаю, скільки кілометрів від дому сюди, то, звісно, виробництво у нас, ну, таке повільне йде. Тому мені треба розбудувати тут, зробити його більш таким гарним для життя. Можна сюди і крамницю буду поставити, щоб вони не бігали туди на ринок, не скуповували, швидесенько сюди зайшли, скупилися. У нас тут неподалік лісопильня, але я думаю, дерево вони так само будуть, точніше дрова купляти в цій крамниці. І якось розбудувати. Можна буде потім додати трошечки робочих місць для дівчат, можна буде навіть поставити ферму. Тут, дивіться, вже нам тут стільки виробили дерев, що тут можна ферму робити, навіть дві.
Ще у мене є ось цей такий собі ковальний райончик, що назвемо його так, тому що стійла у мене буде ще декілька штук, а от ковальня поки що у мене одна. Я не знаю, чи треба мені більше. До речі, напишіть, які ваші думки. На тестовій мапі я зробила якось навіть більше. Для того, щоб вони мені побільше виготовляли металевих штук, у мене були деякі, які тільки виготовляли цвяхи та металеві штуки, запчастини, деякі були, які металеві запчастини та підкови. Я більшу частину підков на експорт відправляла. Тож, ваші ідеї, чи треба мені ще одна ковальня? Я не знаю, у нас тут вугілля не вистачає, нам треба, щоб у нас було, до речі, більше різноробів для того, щоб вони нам постійно дрова сюди таскали. Тож я тому і думала, що тут нам треба поблизу десь побудувати буде кам'яниці, для того, щоб вони влаштовувалися на оцю таку невдалу ферму. Трошечки я б її перекинула четверте поле, щоб не тут було п'ять. Так, вони справляються і вони спокійно збирають мені п'ять полів, це дуже добре, тому що це перша ферма і сюди всі влаштовуються. Але знову-таки треба, щоб всі ферми у мене адекватно і добре працювали. Тож побачимо. І бачите, от, до речі, погано все. Вони пів поля зараз не дозбирають, зима швидше настане. Навіть якщо, мені здається, я ставлю їм за зарплатню вищу, можливо, не наймуться. І мені б треба було ось тут ще розбудувати. Я думала про те, щоб, можливо, так як у мене багато тут соняху, поставити ще одну олійницю, але знову ж таки, наскільки мені це знадобиться? Якщо я зможу закрити доволі швидко попит в Панютине на олії, то сенсу в ній немає, так, щоб мені виробляти. Але якщо у мене всюди буде попит доволі великий, то я поставлю ще одну третю. Тому що олія – це класний продукт для продажу, чому б і ні. Але потім у мене ідей немає, що будувати в цьому такому медовому, солодкому райончику. Оця частина міста буде, я думаю, тільки так називатися тепер. Мені дуже сподобалося. Тож, якщо у вас є ідеї, що б тут ще побудувати, як би краще, чого тут не вистачає, пишіть ваші ідеї. І, звісно, що, можливо, ось ця частинка у мене перетвориться все ж таки на певний райончик. Я розумію, що можна було б сюди п'яте поле і хмільник розмістити, щоб оці ж сушарки не прибирати. І навіть тут пивоварня поміститься, і склади для пива, і для матеріалів, і так далі. І багато людей, і у них буде робота тут, ну, тобто все супер, все класно. Єдине тільки те, що пивоварня буде трошки далеко так знаходитись, ну так нормально далеко від торговельного причалу, куди мені, звісно, треба в першу чергу, щоб пиво доставляли, щоб в Панютине продати. Але я думаю про те, що там можна зробити буде стіло, і вози мені прекрасно все перевезуть. Так само вони сюди в комору мені все це перевезуть для продажу в корчму, та й отут На місцевих таких риночках. Пиво, можливо, не буде у нас прямо тут перепродаватися. Хоча, якщо поставити, можливо, там ще одну комору, я думаю, що згодом я ще одну комору поставлю і тут. Я, правда, трошки не продумала, що треба було місце мені для ще одної комори, хоча, дивіться, отут ще одна комора може поміститися. Не так далеко від риночку. І можна навіть риночки були поставити. Або взагалі, у нас тут вони розчистили, тут можна і комору, і кам'яниці ставити, і все буде супер, і все буде продаватися. Тож треба буде подумати. І у нас ще ось цей такий є райончик недобудований. Я так думала, я ще не придумала йому назву, яким би його обізвати. Поки що я його називаю такий напівострів, якщо так не сильно дивитися, не приглядатися, що це не зовсім якби то острів у нас. Але як думала, що можна тут зробити було ферму і поля, і кам'яниці, і, можливо, якісь ще виробництва, та ж сама ткальня, бо тканини багато, багато не буває, але треба тоді льон, треба ресурси. Тобто воно все було б підв'язано один з одним. І можна було б і кравецьку робітню, тому що попит на одяг так само він існує, і теплий одяг робити, закуповувати матеріали. Тобто розвиватися тут є ще де. У нас ще багато немає інших виробництв. Слухайте, у нас ще попереду поташня, миловарня, можна буде робити мило, але у нас не так і багато лою. Тобто насправді оце от менше двох тисяч, вони доволі швидко його використають. Тобто нам треба, щоб у нас було багато дуже корівників, щоб у нас постійно було м'ясо, щоб у нас постійно був цей лій, але це згодом, подивимося. Також ми можемо робити скляні вироби та глиняний посуд. Це теж непогано. Єдине, дуже шкода, що глиняний посуд і скляні вироби, вікна та скляний посуд ми можемо, ну точніше тільки посуд, ми можемо продати лише на нашому місцевому ринку. Бо на тестовій мапі у мене там його стільки накопилося, я його стільки виготовила, що я просто припинила поки що виробництво там, тому що вони не розкуповують, от, ну, не встигають це все скупити, звісно що. А якби можна було продавати, було б круто. Можливо, в майбутньому якомусь оновленні це з'явиться, ця можливість, це було б прикольно. Вікна, звісно, що можна пустити на будівництво кам'яниць, це супер, це класно, але хотілося б і посуд продавати. Але то таке, це просто думки. І ось таке у нас от містечко. Тож пишіть ваші ідеї, що і як краще розбудувати, що побудувати, чи варто зайнятися пивоварнею. Я все ж таки думаю, що я просто зробила би її, бо чого б ні, нехай пиво наші містяни п'ють, відпочивають, ходять в корчму або купляють на риночку у себе. Тож, мабуть, найближчим чином у нас все ж таки буде відео про броварню. А от щодо інших місць, я не знаю, чи мені треба поспішати з ними. Не так, що вони мені сильно треба були. От вікна я можу замовити в Панютине, в принципі. Якщо раптом там стане мало, тоді так, треба буде почати виробництво власне. Треба подивитися, до речі.
Треба подивитися, що вони продають, і тоді буде зрозуміло, чи треба нам зайнятися власним виробництвом. Але це вже ми потім дізнаємося. Я всім дякую за увагу і всім бажаю успіхів. Скоро побачимося в новому відео. Всім щасти, всім па-па!